А, П, С, А, П, С, А, П, С, А, П, С.
Пам-пам. Тун, така.
Ну, ти бачила?
Ну, та мене хтось толкнув.
Пішли нубів проходити.
Пішли. Ну йомай, ну що це за, за нуби нас толкають?
Дебільство, щоб вони здохли.
А, хорошо. А я народилася в год дракона, а зараз год дракона чи год змії?
Ні. Зараз год змії.
А, я думала, зараз год дракона, ё-моё. Ой, залагала! То що це в не...
Єва, ти де? Йди до мене, йди до мене, ось я, да, привіт.
Я тут, Кіра, а що це в тебе якийсь вогник?
Де?
Кіра, ти здихаєш!
Це не в мене.
Кіра, ти здихаєш! Тебе Х П віднімається! Кіра здохла! Нет! Все, я тоже.
Мене челік витовкнув.
Все, я тоже здохла.
Не надо.
Я здохла ради тебе, Кірусінька.
Дякую, моя хорошенька Євусенька.
Ось.
О, ура, ура, ура! Прикол, прикол, прикр. Блін, а мене не телепортнуло.
Прикол, прикол, прикол.
Тебе телепортнуло?
Куда? Куда?
Ну, на ту башню.
Не.
А чого? То ж мало бути.
Не, я сама піднімаюсь на неї.
Блін, а мене не телепортнуло.
Куда? Ти де вообще зараз?
Я взагалі не на башні той. Мене не телепортнуло.
А де ти що? А, я бачу, ти там щось пригаєш. Я здохла. Кіра робить С М Р.
Пішли до Есмер. Пішли бігом, спієм пройти паркур.
Я при, давай.
Що що?
Я йду. А що це пише, то що написала, то що два рази ти виграла, типа два рази виграла Кіра.
Зараз може. Блін, а чого я не хочу? Мене не, мене не цейкає. О, все.
Ой, а що це було? Ну ладно, пофіг. Кіра, паркур, паркур цей красний вибирай, він дуже прикольний.
Паркур, да, то я вибрала його, я вибрала. О, children!
Якщо нас буде.
А!
Помогите, нубы толкают!
Толчок, що за толчок?
Блин, я впала на самый низ! Я впала на самый низ, помогите!
Ё-моё, Кіра, давай быстрее, ти зараз здохнеш!
Все, все, я наверху почти.
Все, Кір, ти не здохла? Ё-моё, тут якийсь нуб мені загорождає путь.
Ні.
Я вижила!
Капець.
Кіра, я вижила.
Бачу, бачу.
Куда ми упали?
Я алмазик заберу, давай! Алмазик мій, пожалуйста, благаю тебе, прошу.
А ти де, ти де, ти де, ти де?
Я ось на башеньці.
О, нет, Кіра не вспіла забрати алмаз. Кіра.
Челики всіх стовкну.
Давай. Какая Яна?
Зараз, подожди, я стовкну їх. Давайте, падайте.
Товкай!
Єва, Єва, Єва!
Кіра. Я здохла.
Я не той стороною полізла, Єв, считай, що я здохла.
Та мене нуби толкають. Мене...
Считай, що я здохла. А ні, ще ні.
Кіра, мене нуби толкають.
Ні, я не здохла ще. Я лізу.
Нет, пожалуйста.
Я лізу, лізу.
А, патям, пати, а, патям, пати.
О, ось о, я, привіт.
Де? Ой. Ты
Встань, я тебе закрию.
Что такое?
М, Б, Ц, Б, Ц, Б, Ц.
А, паца, паца.
Мій алмазик, пожалуйста, мій, пожалуйста, умоляю тебе, обогаю.
Амаляю, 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 амаляля.
А мене Бам-бам-бам!
Алмазик.
Женя!
Блин.
Женя! Женя!
Да, що?
Женя, скажи привет, ты в видео.
Яке відео?
Женя, скажи привет, ты в видео.
То, я не понял. Привіт, ці відео?
Відео, щоб ти сказав привіт, знаєш.
А привіт!
Ой, мені хтось за...
Ти.
<clears throat> На голову.
Я не понимаю, що ти хочеш, щоб я сказала.
Що таке, Єв? Ти де?
На почему ви так довго? Пішли на пів проходити.
А чо нубів?
Би.
Е, Це впали на самий низ. Ось о, я коло тебе.
Кіра, давай піднімайся швидше, я тебе бачу.
Це та срака.
Ну ти кажеш, а ми де? Я кажу, в сраці. А-а.
Кеси гайс, кеси гайс, ну це мон є.